Привіт всім! На зв'язку Деніс Френдлі. Коротше, так як я обіцяв вчора у відео, сьогодні я купив для вас морозиво. Морозиво лід, яке називається Хайп. Чому він називається Хайп? Тому що я хайпанув. Ні, ні, просто назва Хайп. Але просто я маю на увазі, що це морозиво пасує мені, тому що мій канал справді хайпанув. Я записав, як ви знаєте, Федеріко Фелліні пару штук, та й не пару, купа відео, і в мене багато набрало переглядів, ну і тому я хайпанув. І я якби маю більше право з'їсти морозиво хайп. Тому такі справи, що ж, купив дві штуки, з'їмо два морозиво на відео. Тому все, поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, вже <laughs> підстригся і чолка не тріпається туди і назад, та туди-сюди. Ну, коротше, реагує на, значить, як морозиво, а не фокусує. Зараз, зараз ми цю сучку. Добре, морозиво, лід, хайп, хайп! Зараз. Хайп, хайп, хайп! Давайте почитаємо коментарі. Але сьогодні ми не будемо читати з смартфона, а будемо з зошита. Бо я записав з зошита, так як вже нема другого телефона. Почитаю з зошита сьогодні. Все. Значить, прокоментувала вчора під відео Маргарита Ріта. Що у тебе за червоні штуки на поличці? Вона має на увазі вчора, коротше, мама купила перці, щоб їх підсмажити. А я їх вчора собі такий подумав, а як я поставлю на поличку ці червоні перчики для краси. І ззаді стояли ці баночки. Я поставив, і в нас, ну, Маргарита запиталася, що це в тебе червоні. Так ось це були перці. Але от сьогодні я поставив Доктор Пеппер, щоб було красиво на поличці. Ну і така ось літнева квіти, ну і качкодзьоб, і чайник. Щоб було, коротше, красиво. Та. Тому добре, давайте реагувати до реакції. Починаємо. Морозиво, бо у нас вроді не так багато часу. Ну, давайте їсти. Давайте, коротше, вже їсти цей хайп. Поїхали. Напевно, я динамік прикрив, звука не чути було на пару секунд. Але нічого страшного. Зараз ви мене прекрасно чуєте, тому такі справи. Так, камера трошки нахилилася. Тепер вже, здається, добре. Все, починаємо. Ви зараз скажете, що заморожений сік і морозиво трошки не таке, яке має бути. Тобто морозиво це є білий пломбір, а морожений сік це заморожений сік. Ну, я відповім, що це теж відноситься до виду морозива, тому це я купив морозиво. Та. А вже, наприклад, там наступного тижня, тобто... Ой, зачепив стіл. Наступного тижня, ну не завтра, за пару днів, там, допустим, в середу, в четвер можу купити морозиво пломбір молочне. А сьогодні морожений сік. Щось я не можу відкрити.
Напевно, помічник ножик, та? Чи помічники руки справляться? Певно, ні, ні хрена не справляться. Добре. Ідемо по ножниці, бо я і бачу, що я ножиком не справлюся. От сука, бачите, заморожений стільки ти все заморозилося, пачечка, і ти не можеш відкривати. Ну що ж, зато зараз від 0 до 10 прореагую. Все, ось такий заморожений сік. Руть, від руть, бачите, рут. Але по-українськи буде руть, а тут рут. Все, поїхали реагувати. Ну це морозиво, так. Бачите, пише морозиво лід. Так що все, це до морозива відноситься. Нема що мені в коментарях писати, що це не морозиво. Це морозиво, але лід. Ну що ж, доберемось до начинки, тоді я дам оцінку. Поки що 8 балів. А вже там начинка, бо я бачу, ось така начинка. Там може бути і 9. Подивимося. Гарні новини для мого каналу. Коротше, вчорашнє шорт під Ванька Встанька набрало найбільше переглядів з усіх, яких я знімав Ванька Встанька. Одне відео 5 тисяч, друге майже 6 тисяч. Ну, непогано за останні дні, непоганий результат. Але відео залетіло не для українських глядачів і навіть не для росіянів, а на якихось там американських там і іспанських глядачів, бо у коментарях іноземні, ну, глядачі коментували. Тому відео точно для України не залетіло. <laughs> Яка різниця? Мені головне перегляди. Хоч іспанські, хоч арабські перегляди, зато перегляди. Не знаю, чи ми встигнемо два з вами з'їсти. Ну нічого, не встигнемо, то на шорт з'їм. Або не, ну може встигнемо. Але два їсти. Я взяв два, аби ми з'їли. Може горло боліти, ну не знаю. Подивимося. Походу я добрався до начинки. Вся начинка, здається. Оранжева, так як пише. Ну, ще якісь бльостки, походу, ці шипучки, знаєте. Апельсин всередині. А зелений це який смак?
Шипучка, так. Стріляє трохи. Ви, напевно, не чуєте. Напевно, чуєте. Як ми колись в дитинстві це любили, ці стрілялки всякі. Щоб в роті стріляло. Хімію цю смачну. Коротше, всередині апельсинка. А зелене це, походу, щось таке. Непонятне. Хочу почитати, що вони за смак сюди дали. Ну, во. Наповнювач зі смаком апельсину. Ну, я всередині зрозумів, а що зелене таке? Барвник натуральний паприка. Що сюди і перець давали? Сироп. Стріляюча карамель це називається, ага. Яблучно та апельсинові соки. Ага, це яблуко виходить. Щось зовсім не похоже на яблуко. Значить, яблуко та апельсинові соки. Вода питна. Вони додавали сюди лимонна кислота та гуарова камедь. Некстроза карагенан. Не знаю. Повторно не заморожувати. Не знаю. Добре, давайте вам покажу, що тут. Добре. Покажу зблизьку стріляючу карамель. Ось таке, бачите? Як вам сфокусувати? Ну, ось таке. <laughs> Ну таке <laughs> собі. Добре, давайте доїдати. Доїдаємо, доїдаємо. Доїдаємо. А. Що, завтра знову на роботу треба йти. Ну, розумієте самі, треба йти на роботу.
Коротше, апельсин та яблуко. Ну, хайп, значить хайп. Постараюсь швидко з'їсти, щоб ми ще й другий з вами. Я думаю знімати на YouTube Short, але думаю, все ліпше зразу з'їсти. Що на YouTube Short ще щось інше зніму. Хоча, може, чуть-чуть і лишу. Не знаю. Лиш би мене завтра горло не боліло, так як минулого року, пам'ятаємо. 10 серпня, 21-го я їм морозиво, і на наступний день в мене горло жахливо болить. Ну, буває. Ну, було, було. Але нічого. Пережили. Так це навіть не морозиво. Оце оранжеве. Це якась собі солодка що? Це якась червона штука. Де я читав, що яблуко і апельсин? Ага, яблучно, так. Пише, що сік, але це не сік. Якась собі така штука смачна. Добре, що смачна. У нас ще 9 хвилин зйомки, ми ще встигнемо. Я, блін, пізно почав зйомку знову. Хоча часу мав дуже багато. Але сталися одні справи, які треба виконати, не буду і казати, бо я їм, по-перше. І треба було піти. Виконати ті справи. І тому затягнулося. Коротше, добре, зеленому ставимо. Ви поняли, спочатку я вже тепер реагую на зелене, потім на це оранжеве. Коротше, зеленому ставлю 8 балів. Ну, смачне.
Все-таки недобре, що я сказав кожного тижня по морозиву, це недобре. Але нічого, вже у вересні не буду, напевно. Це якщо що, до кінця цього місяця, у вересні, напевно, вже не буду. Хоча вересень ще теплий місяць. Ну такий нормальний. Осінь вже холодніша, але. Добре, а зараз ми реагуємо на оранжеву. Це смачна штука. Цій штуці поставлю 9. Смачна. В принципі, нормально. Чуєте? Не знаю, чи ви чуєте. Ну, лушкає. Все. У нас лишається пару хвилин, давайте що встигнемо, то встигнемо. Напевно, я навіть не буду ризикувати своїми руками, тому зроблю так. Те відчуття, коли якась цукерка там всередині смачніше, ніж саме морозиво. Ха. Ну, воно так і є. Все, давайте ще їсти. Думаю, горло моє буде все добре до завтра. Як буде капець, буде завтра TheDenisFriendly реагувати на таблетки. <laughs> Або на сиропи лікувальні. <laughs> Як вам така реакція? А якщо буде горло здорове, то щось смачне куплю. Видно сік всередині. Ой, на таблетки це не смачно. Це в більшості всі таблетки гірковаті. Це взагалі 0 балів буде <laughs> таблеткам, якби я реагував. Ну, сиропам ще можуть бути солодкі сиропи, можна ще якісь 5-6 балів поставити. Напевно, все не з'їм. Купа мав часу, але придурок Деніс. Ну добре. Як сталося, так сталося. Нічого, візьму на шорт. В принципі, не розтіряюсь. По-перше, на шорт можна ще це зняти. Чи на завтра, чи на сьогодні. І по-друге, з мамою поділитися, так. А може встигну, та може ні.
Бачите, ось таке собі морозиво. Зелене і соковите. Коротше, якщо їсти це морозиво з цією оранжевою штукою, то разом 9. Якщо саме зелене, то 8. Такі справи. О, давайте з'їмо зараз лише одну зелену, лише нам оранжеве. Та ні, все їмо. Буду все їсти. Вибухова карамель. Виходить, що це карамель. Оранжеве це карамель. А вибухове це вибухове. Ну, апельсин. Апельсинова карамель, вон. Тільки не пишіть в коментарях, що ви не чуєте, бо ви реально маєте чути. 100% маєте чути. То виглядає ось так хайп. Хто не знав. Як виглядає хайп в реальному житті? Ось так. А я думаю, що хайп виглядає в реальному житті, типа ти відомий, і купа має шанувальників в реальному житті, які тебе просять автографа, сфотографуватися. Отак виглядає хайп, але, походу, ось так. <laughs> Ну і так, і так може. А ну так щолкає. І трохи язик болить. Ну, трохи є.
Я не хочу вкусити, воно холодне. Капець, воно холодне. То що, лишаємо на шорт? Вже у нас там одна хвилина лишається. Походу все. Лишаємо на шорт. Один шорт знімлю зараз. Після цього відео. Коротше, друзі, ставимо сюди. Ось такий був хайп. Хайп ми з'їли, але головне, хайпа під цим роликом я не буду мати 100%. Ну, якщо б ви написали 100 коментарів, та все одно це хайпом не буде. Коротше, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте. Угу. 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 І кнопочка червона на сіру. З червоної на сіру. І так, ну що ж, будемо прощатися, та? Що, дивіться. У мене ще лоска є. Ще щолкає. Ця карамель вибухова. Лишили ми, значить, на шортик. Ось це таке чудо будемо доїдати. Ну і це лишається, це вже доїли повністю. Коротше, ми все це одне з'їли, а це чуть-чуть на YouTube Short. Все, з вами був TheDenisFriendly. Всім дякую за перегляд. Чекайте ще сьогодні один шорт. І всім пока. До завтра, до нової реакції. Бувайте, друзі. Поїли? Ну, нормально. Похайпували.